Я поїхав добровольцем в армію. Я поїхав в армію спочатку в Золочівський район Львівської області на учебку. Потім перевели в Волинську область, Володимир Волинський, в танкову ремонтну бригаду. І я приїхав три неділі назад, там допоміг, що поміг в селі. Вчора я виїхав з дому. Сьогодні, ні, вчора я подзвонив до капітана нашої частини. Подзвонив до капітана нашої частини, сказав, що я через три дня буду. Де мої хлопці? Вони сказали, вони вже переводжені з Володимир-Волинської частини, з чотирнадцятої бригади, перевели в Чугуїв, Харківська область. Я таким чином, що мама мені витягнула довідку з воєнкомату Сторожинця. Я взяв ту довідку сьогодні, хотів собі гроші заробити на дорогу, щоб їхати в Харків. Я заробив тільки двадцять гривень. А тут жінка подзвонила в сотрудники міліції. Я не став тікати. Я почекав сотрудників міліції, міліція приїхала, доставила мене сюди. Все.
В якому плані, що ви заробили? Яким чином ви заробили ці гроші?
двадцять гривень. Я підійшов до жінки, сказав, будь ласка, поможіть мені доїхати в частину. Хто що може? Вона витягнула двадцять гривень.
Істина в тому, що дана особа не говорить правду, можливо, побоюючись якоїсь відповідальності чи переслідування з боку тих людей, яких він ошукав, тому що насправді він, коли заходив до помешкань громадян, він представлявся волонтером, особою, яка збирає кошти на допомогу бійцям в зоні АТО. При цьому дана особа пред'являла документи, які не належать йому, значить, посвідчення Української православної церкви Київського патріархату Вінницької єпархії такого зразка. Значить, вів він якісь не зовсім зрозумілі записи у своєму незрозумілому, знову ж таки, щоденнику про, з відмітками про збір, хто скільки грошей йому передав саме на зону АТО. В нього при собі дійсно є військовий квиток, згідно відомостям з якого він визнаний придатним для військової служби. Однак ті люди, які обізнані із проходженням строкової військової служби, я думаю, що по його словам зрозуміють, що це неправда, тому що військових частин з вказаними ним номерами насправді не існує.
Відкрито вже якесь кримінальне провадження стосовно цієї особи?
На даний момент вирішується питання стосовно відкриття за даним фактом і Його, скажімо так, викриття було обумовлено саме тим, що раніше, вже двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, мав місце факт, коли під приводом допомоги бійцям АТО ошукали наших громадян. Ми зверталися до громадськості, і сьогоднішнє його викриття, в принципі, стало можливим якраз саме правильній громадянській позиції, коли небайдужі люди, які побачили цю особу, своєчасно відреагували, зателефонували на спецлінію сто два, і завдяки злагодженим силам батальйону патрульної служби та працівників карного розшуку дана особа була викрита.